Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Воскресну нині.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Учітеся, брати мої, думайте, читайте, і чужого научайтесь, і свого не цурайтесь.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люде, наша слава, слава України!
Єсть в мене щирий батько, рідного немає. Не оцурався того слова, що мати співала, не оцурався того слова, що про Україну сліпий старець, сумуючи, співає під тином.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра.
Буде бито царями синє жито, а люди виростуть. Умруть ще не зачаті царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде тільки син і мати, і будуть люди на землі.
Забудеться срамота, давня година, і оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний, невечерній, тихо засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Ну, що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть між люди.